Далі поранені українські захисники, на іншу тему поговоримо, отримали британські біонічні протези. Вони дозволять воїнам швидше повернутися до повноцінного життя. Подивимось.
Ці українські воїни Віталій та Андрій отримали біонічні протези замість ампутованих рук. Ці протези виготовлені на три де принтері і їх підлаштовують під кожного конкретного бійця індивідуально.
Коли під'єднали електроди і у мене з'явилася нагода протестувати цей протез, я просто кайфував.
Протези, що їх звуть «Рука героя», розробила британська компанія. Вони підійдуть тим, хто втратив кінцівки внаслідок мінно-вибухових поранень.
This is a, a hero arm, and some of the things that are unique about this product are that it's, it's an integrated design.
Кожен протез виготовляється індивідуально, під конкретного пораненого бійця.
So we every single one is bespoke, it's made to order and fit the individual, built using three D printing, and it's got uh, two bioelectric sensors inside.
Зйомні чохли на магнітах можна міняти щодня. Вони виготовлені на три де принтері і мають два датчики. Торкання датчика стимулює м'язовий імпульс, який стискає пальці, інший датчик розтискає.
The person wearing it can be contracting their muscles, thinking about doing these kind of movements, and translate to similar movements on.
Ось так він працює. Людина думає про рух, а протез його виконує.
Віталій та Андрій – одні з перших українських воїнів, що отримали руки героя. Задля цього британські розробники приїхали до Мюнхена, а в Україні вже створюють медичний центр, в якому бійцям встановлюватимуть такі протези.
We have partnered with the Super, Superhumans Ukraine, um, which is a charitable organization delivering prosthetic care and rehabilitation to people that have lost limbs or have become um, injured as a result of
Ми співпрацюємо з благодійною організацією, яка займається протезуванням і реабілітацією воїнів, які поранили кінцівки або травмувалися під час бойових дій.
Центр протезування у Львові, створений за сприяння благодійного фонду МОЗ і першої леді України Олени Зеленської, має розпочати роботу вже навесні. У планах надати допомогу тисячам українським бійцям і цивільним, надати їм нові можливості, нові кінцівки, повернути до нормального життя. Руслан Свірін, Олександр Даниленко, телеканал Київ.